Повернулася з Франції і така: фух, гарно, але добре, що я не обрала її для життя. Що? Дуже гарна мова, мультикульті, класний клімат. До Франції я думала, що це в Німеччині дорого. І я не беру тільки Париж, бо я побувала в багатьох місцях Франції і усюди офігівала з цих цін. Ціни на оренду житла, на комунальні, на продукти, в ресторанах. Що? При тому, що зарплати навіть нижчі, ніж в Німеччині. Щоб дістатися на машині з одного міста в інше, вам треба багато платити. Ми просто офігіли, коли витратили на платні дороги 150 євро. А система громадського транспорту розвинена далеко не усюди і дуже дорога. Брудно і небезпечно, якщо брати саме Париж та Марсель. В інших містах мені було більш спокійно. Багато сміттєвих баків стоять просто переповнені, з них все вивалюється, пакети на підлозі, криси бігають. Але це тільки у великих містах, які я б теоретично розглядала для себе для життя. Мова дуже гарна, але складна, тому для багатьох це мінус. Французи не дуже приязно відносяться до іноземців. Бюрократія навіть гірша, ніж в Німеччині. Соціальні занепокоєння, постійні протести. Для подорожей Франція неймовірно гарна, але жити я б там не змогла. А ви?